В той день, коли ми станем собою, зацвітуть абрикоси, зайвий осад розтане на дні.
Всім привіт! Ми команда Lex U A, і сьогодні ми б хотіли провести опитування серед гостей та мешканців столиці. Чи знають вони про побутову корупцію? Чи стикалися вони з нею? Що з цього вийде? Побачимо!
Побутова корупція і як з нею боротися? Вибачте. Що таке корупція?
Це коли люди дають е, хабарі для вирішення своїх питань.
Цілком обґрунтована відповідь. А чи знаєте ви, як з нею боротися?
Це дуже важко.
На мою думку, побутова корупція – це коли уповноважена особа е, зловживає своїм службовим становищем, вимагає якусь е, неправомірну вигоду. Ну, наприклад, гроші, подарунки, якісь послуги, е, користуючись, ну, тим, що вона може начебто запропонувати, ну, неправомірно, скажімо так.
Добре. А чи, з- чи стикалися ви з цим у побуті?
В побуті так, що вимагали, натякали, то так, було неодноразово.
Треба ввести в країні таку штуку, як смертна кара <laughs> за корупцію. Особливо, коли це стосується закладів освіти, закладів охорони здоров'я, тому що, щоб дитину облаштувати в садочок, в чергу ти не влазиш, бо новобудови, а садочків не будують. І що? За отдільну плату тобі місце, може, знайдуть. Школу те ж саме, на те, на те треба здати. В більшості випадків, не везде, але таке є. Ну і, звичайно ж, охорона здоров'я – це взагалі окрема тема. Тому що для того, щоб дитині пройти медкомісію, чи щоб взяти якесь направлення, чи ще щось, ну, з цим треба щось робити. Треба просто прийшов, дав на лапу, розстріляли обох. Все. Круте рішення.
Може, ви щось скажете?
Нема, тут все було сказано.
Ну, побутова корупція, перш за все, це вид корупції, який стосується нас кожного в нашому повсякденному житті. Е, по-перше, да, там, у лікаря він тобі натякає: о, давай мені двісті гривень за те, що я подивився дитину, потім десь в ЖЕКу баришня, я вам там щас переп-, план перекрою, але теж занесіть мені тисячу гривень, хочете підключити світло, занесіть мені сто тисяч гривень і так далі. Е, моя думка щодо цього, що перш за все це починається зі споживача, ну, таких як ми, е, тому що е, люди, які йдуть туди, да, вони звикли отримувати ці екстра кошти, е, не вважаючи, що це якась корупція, не відносячи себе до олігархату і так далі, чи, там, чи якихось депутатів. Але е, ми йдемо, і ми вже звикли ментально, що е, оця там Ніна Васильівна, вона сидить, у неї зарплата п'ять тисяч гривень, я принесу їй сто гривень, щоб їй було приємно. По-перше за все, ви робите ніби приємно їй, але через це Через те, що ви даєте ці кошти, ви ніби налагоджуєте зв'язок з людиною. Так само налагоджуєте зв'язок з людьми і вище, вище, вище. І тим самим ми купуємо послуги не за свою ринкову собівартість, яка вона є в Україні, а ми завжди щось додаємо. І воно так наростає таким великим сніжним комом на всіх нас. Треба починати, перш за все, з себе. Просто якщо ми йдемо, і у нас чітко є, і насправді це зараз налагоджується, що чітко є вартість послуг там і в ЖЕКу, і у лікаря, і так далі. Ми платимо ці гроші. Все. Ну, людина, ну, як це прикро не звучить, вона сидить за цю зарплату, яка б в неї не була, вона на це погоджується. Можливо б люди, які е, так само сидять на нижчу зарплату і видвигали якісь свої умови, то і в них було б стимул, да, типу, доносити це вище, а не жалітися постійно і так далі. Е, доносити ці умови, нам треба більше грошей там, на лікарню, нам більше треба грошей на інші якісь послуги, на зарплатні. А виходить так, що гроші отримують дуже багаті люди, бідні від цього страждають, але все одно несуть і вважають, що ми до цього не причетні. Але насправді це так не працює.
Чи знаєте ви якісь прояви корупції?
Ну, зараз багато в інформаційному просторі я чула, особливо там, типу, за останній місяць, мені здається, дуже багато повиходило матеріалу, і із Хмельниччини жінка, МСЕК, здається, і Грінкевичі, і ще, ну, тобто дуже багато розкривається, якісь там волонтерські організації якось під видом допомоги десь це все прокручують, забирають гроші, тому, ну, типу, шкода, що так відбувається, але добре, що це, ну, розслідується і виноситься в інфопростір.
Ну так. А як ви вважаєте, ми здатні побороти оцю корупцію?
Ну, я, я вважаю так, ну, що е, дуже розповсюджене от таке, типу, що якщо хтось там бере, що це там депутати, але насправді, ну, типу, корупція ж теж і на побутовому рівні, і від нас теж вона залежить. І якщо кожен зробить якісь мінімальні кроки в тому, де він може контролювати, ну, там, своє життя, життя там своїх близьких, рідних, то мені здається, що це вже буде великий крок, ну, до того, щоб мінімізувати на цьому рівні, на якому ми можемо його контролювати, не породжувати далі.
Чи знаєте ви якісь, можливо, причини виникнення цієї корупції? Або як її побороти?
Не, не, не відповім на ваше питання.
Ну, <laughs> добре, дякуємо вам за відповідь.
І вам дякую.
Корупція – це тоді, коли люди хочуть вирішити різні питання, там, наприклад, тим шляхом, яким їм вигодно. Наприклад, економічним, тобто дати хабар той самий в карман, але щоб їм було зручно. Як на мене, тут треба боротися в першу чергу з собою, тобто ми повинні починати. Тобто чому я повинна комусь платити, я повинна це зробити е, правильно.
Візьмемо з банального отримання прав. Більшість колись в моєму <laughs> віці, в моїй, моїй молодості всі купували права. Там дехто, як говорили колись за сало, але це, це було нечесно. Чому? От, наприклад, я, з- я провчилася всі там, наприклад, два роки, бо в мене була автосправа. Я від'їздила, здала е, екзамен сама, ні, ні вивчившись, а хтось просто собі купив. І потім через того, хто купив, не вивчив до кінця правила дорожнього руху, і потрапляємо в Д Т П. Тобто ми маємо, маємо після цього наслідки. Тому перше рішення – це починаємо з себе. Е, Далі ми навчаємо своїх дітей, тобто також діти – це майбутнє наше, і я, ми є прикладом наших дітей, тому ми повинні своїм прикладом показувати їм. І по-третє, це повинно каратися на рівні держави. Зараз є закони, але вони не покривають в той, в тій мірі потрібній, е, щоб вони несли покарання.
Чи стикалися ви в своєму житті із е, таким поняттям, як побутова корупція?
Так, стикалась.
А чи бореться з цим держава? Або, можливо, ви можете навести приклад, е, коли це відбувається?
Ну, якісь побутові ситуації в лікарні, наприклад, точно зустрічались в моєму житті. Яким чином це з цим бореться держава, навіть одразу не можу навести ніяких прикладів. На жаль.
Зрозуміло. Дякую. Чи стикалися ви у своєму житті з побутовою корупцією?
М, Доброго вечора. Ні, особисто я не стикався, але дуже багато про це чув. Дуже багато розповідей було від знайомих про це, але особисто ні, не стикався.
Безусловно, безусловно, знаю, да.
З цим бореться держава або ми, як прості люди?
Ну, мне кажется, если обычный человек не заинтересован, вот, например, да, если там человеку дают там взя- взятку, ну, предлагают какой-то вариант, и если человек, ну, вот если мы, например, там говорим, ну, п- про взятки, да, э, если, например, э, я там занимаю какую-то должность, и мне предлагают взятку, а я дорожу этой должностью, то я не буду заниматься ерундой.
Так, е, слово взагалі корупція в нашій країні — це така, я б сказала, хвороба, на жаль, на сьогоднішній день. І вона є всюди, і абсолютно різна.
На жаль, безліч громадян не хочуть давати нам інтерв'ю щодо теми побутової корупції, як з нею боротися, і чомусь все ж таки, можливо, їм соромно за щось, або вони просто дійсно не знають, що це таке. Ну, на жаль, але все ж таки ми з цим боремося, багато знають про це, тому дякуємо.
Дякуємо жителям Києва та гостям столиці за їхню думку і дякую за перегляд.
З вами була команда Lex U A.